Ну що, настало справжнє літочко, тож це привід зняти для вас підбірку літніх книжок. Мене звати Юля, я рада вітати вас на своєму каналі. Беріть обов'язково з собою щось прохолодне і давайте починати це відео. Ну що, починаємо. Найперший місяць у нас червень, і я пропоную вам почати цю спекотну пору року читанням прекрасної Вірджинії Вулф «Місіс Деловей». Ця книга описує один червневий день життя Клариси Деловей. Це така собі леді з вищих ешелонів британського суспільства. Як змінилося суспільство після Першої світової війни, якими є його герої, і ці герої, які повернулися з війни, якими вони відчувають себе? Котик, Марсік, ти де? Маленький, лягай тут, лежи. Ця Клариса Деловей – це жінка старшого віку, але вона абсолютно чарівна, вона абсолютно молода своєю душею. І попри те, що це всього лише один день з її життя, ми бачимо, занурюючись в її думки, її переживання. Ми бачимо, що в неї є сумніви щодо правильності рішень в житті. Давній товариш має приїхати до неї в гості, і вона думає про те, як би склалося її життя, якби вона обрала його. Це дуже цікава історія. Ми колись її читали в рамках курсу в університеті, і вона настільки об'ємна, там так багато всього можна обговорити. Я вам дуже рекомендую, якщо ви ще не знайомі з Вірджинією Вулф, то це виправити. Це не буде легкий шлях, бо тут є і потік свідомості, і загалом Вулф – це одна з найяскравіших представниць модернізму. Тут прекрасні ілюстрації від Комубуку, квіточку навіть на сторінках маю. Оскільки в червні ми плануємо з вами відпустки, то давайте поговоримо про нашу прекрасну українську тревелогиню, першу таку блогерку, яка мандрувала світом, яка була і в Китаї, і в Таїланді, в багатьох країнах Азії, в доступних і недоступних країнах, і написала про це прекрасні подорожні нариси і тревелоги. І я говорю, звичайно, про Софію Яблонську. Читала її тревелог з країни Рижу та Опію, де вона описує свою подорож в Китай, про те, якими труднощами вона там стикалась, як вона відчувала себе абсолютною чужинкою і як вона вигадувала різні хитрощі, щоб все-таки е, там не натрапити на якісь неприємності, пов'язані з піратами, не тільки. Це дуже цікаво. У мене зараз цієї книжки немає, але Віхола нещодавно видали ось цю книжечку. І також, якщо плануєте комусь дарувати з книголюбів подарунок цього літа, то я вам дуже рекомендую придивитися до видання від Родовід Теура. Вона в мене є, вона надзвичайно класна. Там передмова Забужко, там дуже багато фотографій, адже Софія Яблонська – це також фотографиня. Малесенька збірка новел Каролін Ламарш «Галявина край лісу». Авторка відома також своєю збіркою «День пса» про людину і природу, про людину і світ, про доторк до природи. В збірці загалом дев'ять новел, і я думаю, що кожен знайде в ній щось особливе. На черзі «Дивні люди» Артема Чапая. Це загалом автор, який експериментує завжди жанрами. Зрозуміти, насправді, що ж сюди заховав автор, вдається лише під самий кінець. І коли я зрозуміла, насправді, про що взагалі мова, хто ці герої, для мене це було дійсно шоком. І мені дуже сподобався цей ефект. Пам'ятаю, що це було дуже смішно моментами. Абсолютно прекрасно в своїй простоті, в своїй Такій особливій манері подачі книжка. Мені здається, що її зараз читати дуже класно. Знову ж таки, кумедна, пригодницька, а що ж нам ще треба? Звичайно, що нам треба також читати про якісь романтичні історії, щось таке легке, романтичне, веселе і не занадто складне. Отже, «Вище неба» Ліз Томфорд – це прекрасна серія, це жанру спортивних любовних романів, бо головний герой – це заступник капітана команди з хокею, а головна героїня Стіві – це бортпровідниця на приватному літаку цієї команди. Тут також трішечки троп від ворогів до коханців, тут прекрасний гумор. І я думаю, що в неї є великі шанси вам сподобатись. А якщо хочеться трішки щось більш з гірчинкою, то можете почитати Емілі й Генрі. Великий плюс цих книг те, що в Україні вони виходять в двох форматах, тобто є покетбуки. І це дуже круто і легко брати їх в поїздки. Легенько закинули собі в карманчик і все, маєте книжку під рукою. Це не сказати, щоби прямо beach read, тобто це не пляжне чтиво, але все одно вони романтичні, тут цікаві теми проговорені завжди, вони по-своєму атмосферні. Я планую читати або Book Lovers книголюби, яка є перекладеною цього літа, або Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці. Вона така малесенька, компактненька, тому думаю, що в свою майбутню поїздку візьму саме її. Також я вам рекомендую придивитись до «Країни блакитних орхідей» Мирослава Капія. Це така собі фантастична повість. Цікаво дізнатися, як автор сто років тому бачив взагалі майбутнє, яким він його уявляв і скільки всього справдилось. Ну і крайня на червень – це така, знаєте, масштабна <laughs> а, робота на червень, така собі цеглинка, «Тисяча осеней» Якова де Зута, Девіда Мітчелла. Якщо хочеться чогось більш глибокого, інтелектуального, складного, то вам сюди. Вона надзвичайно красива. Це прекрасне видання від Жорж, такий величезний формат. Я колись її пробувала читати, прочитала сторінок сто, відволіклась на щось інше, повернулась до неї і вже нічого не пам'ятала. Тому от вона вимагає дуже уважного читача, але сама по собі прекрасна. Це про Японію, це про е, вченого, який отримує доступ до Японії, яка була на той час абсолютно закритою, і про його мандри, про те, яких він там зустрічає людей, про те, яким було суспільство тодішньої Японії, оці пірати, жінки, які не могли нічого взагалі здобути, і раптом зустрічає жінку, яка є абсолютно талановитою лікаркою, яка навчилася в свого батька. Перший розділ взагалі описує народження. Це доволі натуралістично було, тобто тут навіть такі картинки є. Цей меланж кохання, квесту, міфу, мелодрами та історичної фантастики Мітчелл зробив таким правдоподібним, що ви, як дочитаєте, одразу захочете перевірити, що з цього відповідає історичній дійсності. А потім зрозумієте, що все це не має значення, бо шедеври встановлюють власні правила, а ця книжка Справжній шедевр. Є історична довідка, тут три листка списані лише переліком різних персонажів. Ну і якщо встигнете дочитати до кінця літа, то це неабияке літературне досягнення. І в липні я би порекомендувала вам спробувати почитати Керрі Сото Тейлор Дженкінс Рід. Кажу спробувати, наче я не впевнена, що вона вам сподобається. Насправді Тейлор Дженкінс Рід на позір пише дуже легко, там немає ніяких стилістичних забаганок, там немає нічого складного. От все як написано, так воно і сприймається. Але в авторки є якийсь талант зробити так, що ви не зможете відірватися від цієї книжки, вам захочеться прочитати від першої сторінки до останньої за декілька днів. Хоча я читала майже всі книги Тейлор Дженкінс Рід, можу сказати, що Керрі Сото мені сподобалась найбільше, хоча «Світанок Малібу», як така родинна драма, теж був досить цікавим, і там дуже багато літа, бо там серфінг і так далі. А от Керрі Сото, вона така парка, задушлива, бо це про теніс, це про спорт, це про таке, знаєте, виснаження, про справжню загартованість, про біг на піску, про постійні е, змагання, постійні тренування. І сама героїня Керрі Сото – це дуже така неприємна, противорічива героїня, яка буде вас злити, буде вас обурювати, але врешті-решт ви все одно в неї закохаєтесь. Це історія про тенісистку, яка здобула вже всі можливі нагороди, яка вже закінчила свою тенісну кар'єру, і тут раптом, знаходячись на відкритому чемпіонаті в США, бачить якусь гонорову тенісистку Нікі Чан, яка має цілком всі шанси побити рекорд Керрі Сото. Попри всіх скептиків, Керрі Сото знову у грі, і це матч, який буде найлегендарнішим в її кар'єрі і який ви не маєте права пропустити цього літа. Минулого року, саме в липні, я познайомилась з Агатангелом Кримський, Андрій Лаговський, це його роман про дуже такого трішечки дивакуватого науковця і про його подорож. Віра Агеєва в ключі до розуміння тексту чітко артикулює прив'язаність головного героя до, як би ми зараз сказали, ел ге бе те-спільноти. Мені здається, що це дуже асексуальна людина, якій дуже страшно мати будь-які сексуальні контакти з ким-небудь. Мені ця книжка дуже сподобалася, я точно не такого очікувала від української класики. Книжка дуже багата на різні теми, вона дуже насичена. Тут і питання самоідентичності на зламі епох, і питання душевного спокою, загалом психічного здоров'я підняте. А герой мандрує в Туапсе. Ще одна класна книжка саме про липень – це «Ніщо з цього не правда». Це такий собі психологічний трилер, який розповідає про двох героїнь, які зустрілися на святкуванні сорокап'ятиріччя в однієї і в другої в один той самий день, день народження, і вони зустрілися, познайомились. Одна з них – це відома подкастерка, а друга – це жінка, яка думає, що її історія життя може бути цікава для подкасту. Хоча ось цю подкастерку Алікс дуже бентежить поведінка цієї Джозі, вона все одно не може встояти перед спокусою записати цей подкаст. І поступово ось ця Джозі проникає в життя Алікс, в її сім'ю, і коли вона зникає, все видається зовсім іншим. Це той трилер, який залишає після себе відкрите закінчення, тому якщо таке не любите, то я би вам її не рекомендувала, але загалом цікава історія, вона подана ще в форматі щоденника, тобто там буквально а, перераховані дні липня, коли відбуваються події, плюс там ще є фрагменти зйомок серіалу, здається, по цьому подкасту. Така досить цікава книжка, як для трилеру, мені сподобалась. Клара і сонце. Це така собі антиутопія, яка розповідає про дівчинку Клару. Це такий собі робот-андроїд, який стає частиною однієї сім'ї, де є дівчинка і її мама. І про їхні стосунки там, про те, яка була місія Клари. Клара і сонце – це як співставлення чогось штучного і того, що буде завжди, чогось природнього. Клара, як робот, тягнеться до сонця. Сонце – це її джерело. І дуже цікаво, насправді, цю книгу обговорювати в різних книжкових клубах. Це я вам таку підказку даю. Дуже багатошарова, дуже багато тем піднімає, дуже цікаво. Літо у мене також асоціюється з сімейними драмами, з родинними сагами. Однією з улюблених, насправді, в мене є «Бог дрібниць» Арундаті Рой, але в мене немає тієї книжки зараз з собою. Це теж дуже прикольна історія про Індію, таку дуже задушливу, спекотну Індію. А якщо хочеться прочитати щось більш легке, то може бути Енн Тайлер «Блакитне мереживо долі», досить відома авторка. У мене є декілька її книг, вони плюс-мінус всі схожі, бо це завжди про якісь родинні історії. Ця книжка – це історія трьох поколінь сім'ї Вітченків, розповідь про кумедні моменти, зворушливі сімейні традиції, кохання на все життя. Водночас вона про самотність, швидкоплинність, непорозуміння між близькими і про те, що у будь-якої монети, справжньої чи фальшивої, є дві сторони. Така зворушлива і смішна історія, яка мені свого часу дуже сильно сподобалась, я дуже полюбила цю сімейку, тому можу вам рекомендувати. Наступна книжка, я не впевнена, наскільки вона літня, але виглядає як щось дуже прекрасне. Це Розамунда Пілчер «Повернення додому». Це захоплива історія дорослішання, кохання, болісних втрат, бурхливі події Другої світової війни. Я так розумію, що це дійсно така велика сімейна сага, історія про декількох центральних героїв. Дуже цікаво, насправді, її би почитати. Я Розамунду Пілчер досі не прочитала, незважаючи на те, що в мене є декілька її книг, але все одно мені дуже подобається, як вона виглядає, тому якщо в мене буде час, я би з радістю влітку її почитала. А наскільки я знаю, то це завжди дуже зворушливі, теплі сімейні історії, які не хочеться дочитувати. І остання стопка книг – це книги про серпень, про серпень, до якого ми дуже поступово доходимо, дочитуючи всі наші книжки з червня і липня. Почнемо серпень ми з детективної історії від Райлі Сейгера «Востаннє, коли я збрехала». Історія розповідає про дівчину Ему, яка колись, будучи дитиною, була в літньому таборі. Вона жила в разом будиночку з трьома іншими дівчатами, і ось вони колись, вийшовши вночі з цього будиночку, зникли і більше не повернулись. І хоча історія про літній табір, ми отримуємо не відчуття безтурботності і дитинства, а перманентний страх і тривожність за власне життя, за спогади, які ти постійно-постійно пригадуєш і від яких не можеш втекти. Гаряче розпечене літо серпня. Це половина жовтого сонця Чімаманди Нгозі Адічі.
Одна з найкращих книг минулого року. Половина жовтого сонця в центрі червоно-чорно-зеленого прапора символізує славне майбутнє Біафри, молодої держави на південному сході Нігерії, яка виборювала незалежність наприкінці шістдесятих років. Це історія про чотирьох героїв, абсолютно різних, з різних контекстів, з різних культур, які опиняються у вирі подій за здобуття незалежності цієї молодої держави. Абсолютно прекрасний, унікальний, млосний, трішечки тривожний стиль Чімаманди Нгозі Адічі відчувається просто як щось надзвичайно розпечене, болюче, страшні події відбуваються. Вони дуже нам зараз зрозумілі будуть. Люди, які втікали від війни, які зазнали найбільш травматичного досвіду в житті і які все одно намагаються триматися за свою країну, намагаються якось проживати цей біль. Тут багато присвячено уваги жіночому досвіду, проживання жінкою таких страшних подій, голосу жінки, який дуже часто під час великих політичних подій є не чути. Складна емоційна історія, яка не залишить байдужим, бо є дуже унікальною і зворушливою. Міранда Ковлі Геллер, «Паперовий палац». Я свого часу мала таку перевагу бути по типу бета-рідерки, я читала цей текст в його вже кінцевому варіанті перекладу. Погожого серпневого ранку Елеонора Бішоп купається в ставку неподалік паперового палацу, сімейної літньої резиденції на Кейп-Коді. Це історія про жінку, яка має вже, здається, прекрасну сім'ю, чудового чоловіка, але вона повертається ось цей паперовий палац, їхній будиночок біля ставка, де вони завжди проводили час, будучи малими сім'єю, і починає пригадувати, а разом з тим приїжджає її давній друг, в яких в них дуже близькі стосунки, і починає також проживати певні травматичні досвіди. Тут розкрита тема аб'юзу, як непрожиті травми тягнуться з покоління в покоління. Фактично події роману відбуваються і взимку, і починаючи з червня, закінчуючи серпнем, тому вона така багатогранна, але от вона відчувається як ідеальний день, коли ти нарешті отримуєш час побути десь біля пляжу. Для мене насправді вона не була тригерною, попри те, що я теж не люблю дуже читати про якісь зради героїв. Я колись пробувала читати двадцять вісім наступного літа в той самий час, і там тема зради розкрита так, наче це просто обставина, наче це нормально, абсолютно ми навіть не будемо цю тему піднімати. Тут героїня постійно про це думає, і вона не хоче йти на цей крок. Тому все ж таки мені вона була досить проникливою і відвертою. Я повірила в цих героїв, от тримаю її і знову хочу перечитати. Перейдемо до чогось більш вибагливого для вибагливих читачів. Це «Тропік рака» Генрі Міллера. Це знову модернізм, це вже складно, це вже не для всіх, але теж абсолютно унікально. Це напівавтобіографічний роман, написаний в Парижі тридцятих років. Це про таке безжальне, розпечене літо. І це літо, воно не курортне, це відчуття перегрітого тіла, перегрітого міста. І ось вона балансує між такими крайнощами, між еротикою і агресією, і між спрагою і втомою. Збавимо трішки градус і охолонимо з «Завтра, завтра, завтра» Габріель Зевін. Величезний проміжок часу, тому тут всі пори року представлені.
Але вона відчувається мені літньою в тому плані, що, по-перше, я її читала минулого липня. Книга може бути дуже близькою для тих, хто грав у відеоігри в дитинстві, і ось це пригадування дитинства, ця ностальгія, це для мене абсолютно такий е, літній досвід завжди. Безліч тем піднято, я вам нещодавно про неї розповідала в улюблених книгах, тому якщо вам буде цікаво дізнатись про неї трішки більше, я би вам рекомендувала заглянути сюди. Вважаю це абсолютно прекрасним варіантом на відпочинок і от готова навіть її перечитати. Ну і закінчуємо ми нарешті з літом, з прекрасним Тарасом Прохаськом «Лексиконом таємних знань». Його інший роман «Непрості» – це абсолютно точно осінній настрій, Карпати, таке мольфарство, магічний реалізм. А ось «Лексикон таємних знань» – це його збірка різних повістей. Починається він оповіданням «Спалене літо». День перший. Щось змінилося. Вже все інакше, як вчора. Літо раптом стало кінцем літа. Починається дощ, і тут думки щодо якихось спостережень за життям, про а, роль запахів в нашому житті, в сприйнятті якогось досвіду, про якісь знайомства, про свої закоханості. Коротше, дуже унікальна книжка. Тут є одна з історій довкола озера, одна з моїх улюблених оповідань, це дуже про зв'язок з природою, насичені величезною кількістю деталей, описів. Тому я вам дуже рекомендую провести з нею закінчення цього літа і зрозуміти, що Тарас Прохасько – це наш український скарб, і треба читати восени його непрості. Діліться вашими списками літніх планів, що ви будете читати, які би ще книжки сюди додали. Ця підбірка вийшла дуже-дуже багатожанровою, різноманітною, різнотематичною, тому я сподіваюся, що якась книжечка вас точно зацікавила. Ну а я вам дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео зовсім скоро. Па-па!